Fintech Band, велика компанія з головним офісом в Дніпрі. Серед засновників цієї компанії був Дмитро Дубівет, і він запустив нову компанію з новими партнерами. Дуже схожа назва Fintech Farm. Якщо Монобанк – це необанк в одній країні. Вони хотіли запустити Stereo by Mono в Польщі. Як ми бачимо, пройшов вже майже рік, його немає. А Фінтех, вони, Fintech Farm, вони, по суті, роблять необанки в різних країнах з різними партнерами. І у них вже є В'єтнам, вони хочуть Індію, в планах Киргизстан, ще якісь там плани – це Марокко. І ще, здається, одна чи дві країни у них є, з однієї з якоїсь з Афри... А, з африканської однієї країни вони йдуть, бо щось там у них не получилося. Вони в Азербайджані ще є. В компанії дійсно центральний офіс в Лондоні, при цьому мені здається, що всі розробники знаходяться в Україні. Тут в них, типу, велика база, у них сто плюс людей. Написано, що на травень двадцять четвертого року у них близько одного і двох мільйонів користувачів. Коротше, якщо в них вийде, це, ну, типу, такий собі банківський аутсорс, але який робить продукт.